Негода паралізувала рух на Західній Україні, зокрема на трасі Київ-Чоп, на виїздах зі Львова, Тернополя, Луцька, багатьох райцентрів. У ці хвилини сотні машин стоять у снігових заметах завдовжки п'ятнадцять кілометрів, зокрема між містами Буськ та Броди. На місці автозаторів працюють співробітники ДАІ, Ем Ен Ес, автодорожніх служб. Сигнали по допомогу люди подають в соціальних мережах. Зокрема, користувач Борис Пелих повідомив, що в сусідній машині закінчилось пальне, двері замело снігом, вийти з автомобіля пасажири з дітьми самостійно вже не можуть. Наша колега, журналістка Юлія Бориско, написала про відчайдушну спробу вибратися зі Львова в напрямку столиці. Дорога заметена, багатокілометровий затор. З містечка Золочів виїзні лише коні. Всі дороги спробували, проїзду на Київ нема, пише телеведуча. Укргідрометеоцентр попереджає про погіршення погодних умов. Як повідомляє прес-служба Ем Ен Ес, до кінця доби шістнадцятого грудня та протягом сімнадцятого грудня очікують погіршення погодних умов. На правобережній Україні місцями налипання мокрого снігу, ожеледь, хуртовини. На дорогах країни, крім крайнього півдня, ожеледиця. На Луганщині температура повітря опуститься до двадцяти трьох градусів морозу.